Програма «За філіжанкою кави» знову приходить у домівки до своїх глядачів. А сьогодні у нас в гостях пані Ірина Кужда, кандидат медичних наук, завідувачка офтальмологічним відділенням дитячої клінічної лікарні, а ще просто цікава співрозмовниця. Отож, сьогодні ми будемо говорити про зір, про дитячий зір. Пані Ірино, я рада вітати вас у нашій студії. І якщо дозволите, я розпочну з такої дуже життєвої історії. Одна із моїх приятельок майже все своє життя не знімала чорних окулярів. А знаєте чому? Вона дуже комплексувала з приводу косоокості. І, власне, те, що мала таку ваду, спричинило дуже багато проблем в її особистому житті. І я б хотіла спитати вас, а взагалі, що це за явище? Чи можна якось вплинути на нього, коли починати таке лікування? І чи часто воно зустрічається?
Перш за все, щиро вам дякую за можливість прийняти участь в вашій передачі, за можливість спілкуватися з нашими телеглядачами і розказати трошки про дійсно таку серйозну проблему в офтальмології, як косоокість. Що ж це таке косоокість?
Ось, власне, що ж це таке?
Косоокість, ми визначаємо цю проблему як відхилення одного з очей або поперемінно одного з очей, або тільки одного ока від спільної точки фіксації.
Це вроджене явище?
Ця косоокість може бути і вродженою, і набутою. Вона може бути і горизонтальною, тобто збіжною, розбіжною і так само вертикальною косоокість. Зустрічається косоокість досить часто, від 1 до 4% населення страждають на цю патологію. Що це значить? Це значить, що від 1 до 4 пацієнтів, людей на 100 чоловік мають цю ваду. На жаль, косоокість – це не просто косметичний і естетичний дефект, як ви правильно замітили щодо вашої знайомої приятельки, так.
Приятельки, так.
Але це є глибока вада нашої загалом зорової системи, оскільки при косині Відсутній бінокулярний і стереоскопічний зір. Що це значить? Такі люди, в них немає, в нормальних пацієнтів, які у нас з вами, хто не має косоокості, відбувається злиття двох зображень, які поступають від одного ока і від другого, в одне. І це відбувається в корі головного мозку, в центральних відділах зорового аналізатора. Завдяки цьому ефекту ми з вами можемо в повній мірі цілісно сприймати оточуючий світ в тривимірному просторі, оцінювати відстань, робити різноманітну роботу точну.
Та врешті-решт ходити сходами.
Так, навіть врешті-решт ходити сходами, саме так правильно. На жаль, у пацієнтів з косиною цього не відбувається. В них не відбувається злиття зображень в одне в корі головного мозку. Тобто в них відсутній бінокулярний і вища форма бінокулярного зору – стереоскопічний зір. Таким людям дуже важко виконувати дрібні, точні маніпуляції, важко керувати різними видами транспорту і так далі. Хоча я би хотіла зауважити, що якщо у молодих пацієнтів косоокість існує давно, то все ж таки такі люди можуть оцінювати глибину і відстань. Але це відбувається за рахунок не наявності бінокулярності, а за рахунок фізичних і оптичних феноменів, які сприймає наш головний мозок. В будь-якому випадку такі люди не можуть повноцінно сприймати оточуючий світ в тривимірному просторі. І, на жаль, внаслідок цього вони обмежені у виборі спеціальностей. Дуже багато робіт, спеціальностей, професій вимагають наявності бінокулярного зору пацієнта.
Пані Ірино, коли це можна зауважити і чи можна взагалі втручатися в цей процес? Чи можна допомогти таким людям?
Звичайно, ми для того і працюємо, і ми можемо повністю вилікувати косоокість і повністю допомогти таким людям. Перш за все, я би хотіла зупинитися трошечки на причинах виникнення косини. Косина може виникнути в будь-якому періоді життя людини. Більше всього, найчастіше ми маємо справу, і більшість видів косоокості, на жаль, являються вродженими і генетично обумовленими. Такі види косоокості стартують, як ми кажемо, <laughs> проявляються вперше до першого року життя, тобто в ранньому віці.
Отож можемо сказати нашим матусям: уважно слідкуйте за оченятками ваших малюків, уважно придивляйтеся.
Так.
Адже, як сказала пані Ірина, допомогти можна, але чим скоріше це зробити, то, мабуть, краще.
Так, тим краще, звичайно. Такі види косоокості ми називаємо вродженими. Всі види косини, які виникли до першого року життя, це є вроджена косоокість.
Наступною дуже важливою причиною виникнення косини у пацієнтів, у маленьких дітей, являється наявність в них аномалій рефракції, а саме далекозорості, ми називаємо гіперметропія, короткозорості, міопія і астигматизму. Такі види косоокості у діточок стартують десь приблизно в 2-3 роки, коли дитинка вже хоче розглядати дрібні предмети, коли в дитинки виникає бажання, необхідність працювати на близькій відстані, малювати, розглядати книжки, навіть вчити букви. Тобто цей вид косоокості пов'язаний саме з цим. І, звичайно, є види косини, які провокуються травмою головного мозку, порушенням мозкового кровообігу різноманітного генезу. У дітей таким пусковим механізмом розвитку косини може стати навіть емоційний стрес, переляк, гіпертермія, підвищення температури тіла при інфекційних захворюваннях і навіть надмірне зорове навантаження.
Тобто за всім цим, знову ж таки, треба дуже-дуже уважно слідкувати дорослим.
Так, я би хотіла сказати, звернутися до батьків, щоб вони завжди звертали увагу на своїх малесеньких діточок і слідкували за цим, дотримувалися правил гігієни зору. Ну, я вже не буду так детально на цьому зупинятися, трошки далі розкажу ще про косоокість. Тому що, як ви правильно зауважили, чим швидше ми починаємо лікувати косину, тим краще ми маємо результат. Косоокість необхідно починати лікувати, як тільки вона виникла. Адже якщо у маленької дитини починає косити тільки одне очко, розвивається так звана монолатеральна косина, тобто косить тільки одне око. У такої дитини є велика загроза розвитку амбліопії, тобто лінивого ока, не розвивається зір на це очко.
Пані Ірино, саме тому дуже часто можемо побачити, як одне очко заклеєне, закрите.
Закрити. Так, саме так. Це один з основних методів лікування амбліопії.
І тоді те очко починає працювати швидше, скоріше.
Так. Чим швидше починати лікувати амбліопію, тим кращий результат і тим більше гарантій того, що на це око не буде низького і дуже низького зіру. Це ми можемо врятувати дитину навіть від інвалідності, лікуючи і починаючи швидко лікувати амбліопію. І чим швидше починати амбліопію лікувати, тим кращий результат. Чим довше існує амбліопія, тим важче її лікувати. А, на жаль, у маленьких дітей амбліопія може розвинутись протягом декількох тижнів.
Взагалі лікування косоокості – це такий тривалий процес дуже, і він зазвичай займає декілька років.
І декілька років треба знову ж таки доглядати, пильнувати і дбати про таку дитинку, аби і чи можна помітити ще якісь додаткові, ну не знаю, можливо, поведінкові риси, чи можна помітити, от власне, як помітити, як дитина реагує на це?
Ну, частіше всього, сама косоокість стає замітною, виразною, це раз.
Виразною.
По-друге, у дитини може з'явитися ознаки зорової втоми, такі як дитина часто кліпає, тре очі, примружується. Так само це є ознака така загрозлива, коли потрібно звернутися до офтальмолога.
Тобто, коли ще не видно цієї косоокості, але дитина ось так реагує.
Так. Так, це може бути таким видимою ознакою наявності у дитини от тих самих аномалій рефракції, про які я казала, які дають поштовх до розвитку косоокості.
Симптомів. Пані Ірино, часто до вас звертаються батьки з таким, ось кліпає дитина, очка тре.
Так, на жаль, зараз часто звертаються, і за останні роки цей процес набуває такого прогресивного розвитку, оскільки діти зараз проводять дуже багато часу за гаджетами комп'ютерними, за телефонами, за планшетами, перед екранами комп'ютерів, а все це може...
Пані доктор, давайте ми з вами докладніше зупинимося на причинах ось такої хвороби очей. Ви вже сказали про гаджети, ви вже сказали про комп'ютери, аномальні...
Аномалії рефракції. Аномалії рефракції, так.
Ось. І скажіть, будь ласка, ось ці гаджети, оце коли не слідкують за тим, скільки часу дитина перед екраном, одним чи іншим, чи перед малесеньким екраном мобільного телефону, в що воно виливається?
Все це виливається в те, що у дитини зорова система ще не сформована.
І це стає причиною?
Так, і надмірне зорове навантаження саме може бути поштовхом до розвитку ускладнень у малесеньких дітей, до розвитку зорової втоми, до розвитку спазму акомодації, до розвитку амбліопії і в тому числі до розвитку косоокості. В сучасному світі косоокість – це є та проблема, яку ми можемо повністю вилікувати. Однак в нас існує певна послідовність лікувальних заходів. Починаємо ми зазвичай з призначення окулярної корекції, тобто окулярів, а у малесеньких дітей до року це зазвичай медикаментозна пеналізація, капельки.
Наступним кроком в лікуванні косоокості являється призначення активного плеопто-ортопто-диплоптичного лікування. Ну, так, щоб простіше було для наших слухачів та зрозуміліше, це апаратне лікування спеціальне.
І зрозуміліше. Що це таке?
Це спеціальні заходи, вправи, прилади, які направлені на те, щоб нормалізувати функції зору, покращити гостроту зору, покращити стан акомодаційної функції і покращити, і, скажімо так, покращити, тренувати оцю фузійну здатність, злиття двох зображень від двох очей в одне в корі головного мозку. Це от основні, скажімо, принципи цього плеопто-ортопто-диплоптичного лікування. Але, на жаль, не завжди нам вдається цими методами справитися.
Пані доктор, скажіть, будь ласка, ось дуже багато наших людей вибирають лікування за кордоном. Чи є різниця у лікуванні таких офтальмологічних захворювань, у тому числі косоокості, у наших клініках, зокрема в дитячих клініках, і за кордоном?
Щиро дякую вам за це запитання, оскільки почнемо з того, що от я зацікавилася страбологією, ще навчаючись в Одеському інституті очних хвороб і тканинної терапії, де я навчалася в заочній аспірантурі і захищала кандидатську дисертацію під керівництвом професора Сердюченка, яку я вважаю одним з найкращих теж страбологів України і своїм вчителем. Зараз, на сучасний момент, я являюсь членом Міжнародної і Європейської асоціації страбологів, тобто спеціалістів з косоокості. І завдяки знанням іноземних мов, і завдяки грантам, які я отримувала за свої доповіді, в мене була можливість відвідувати конференції і офтальмологічні клініки не тільки країн Європи, таких як Польща, Румунія, Бельгія, Франція, Іспанія, але навіть в Японії. В Японію мене запросили прочитати курс лекцій в інституті, в університетській клініці Хамамацу. І в мене і там була можливість відвідати операційну, поспілкуватися з колегами, обмінятися з ними своїм досвідом. Ми обговорювали різноманітні наші методики, хто як оперує косоокість, побувати в операційній. І хочу завірити вас, сказати, що косоокість оперується у всьому світі однаково. І ми використовуємо такі самі методики, як і за кордоном, і володіємо саме тими самими хірургічними навиками, як і в країнах Європи, в Америці і в Японії. І такі операції, З приводу різноманітних видів косоокості ми проводимо зараз в нашому відділенні, це офтальмологічне відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Використовуємо такі самі матеріали і використовуємо ті самі способи лікування різних видів косини. Тобто,
Отож, однією із завдань нашої програми сьогодні є сказати усім тим, хто зацікавлений у лікуванні своїх дітей. Дуже часто ми просто ловимося на чиєсь твердження, часто ловимося на те, що хтось порадив, але найкраще звернутися все-таки до лікаря, до свого лікаря. І, можливо, це заощадить вам витрати, можливо, це заощадить сили.
мені би ще хотілося підкреслити, що завдяки зусиллям адміністрації нашої клініки, головного лікаря і заступника головного лікаря з хірургічної роботи, наше відділення в минулому році отримало саме сучасний наркозний апарат, оскільки операції з приводу косоокості у дітей і у більшості дорослих проводяться тільки під загальним наркозом. А ми тепер маємо сучасний наркозний апарат для проведення самого найкращого, навіть в світі визнано, це наркозу, так званий газовий керований наркоз. Тобто ми маємо всі можливості це робити зараз в нас в клініці за самими сучасними світовими стандартами. Щодо перебування пацієнта в стаціонарі при плануванні операції, пацієнт перебуває в стаціонарі всього-навсього 2-3 дні. І період реабілітації, реконвалесценції так само він триває недовго, від 1 до 3 тижнів. Тобто ми зараз оперуємо, все це робимо так, як це роблять в провідних країнах світу, так, у цілому світі.
У цілому світі. Пані Ірино, але крім техніки, треба ще і хороших спеціалістів, ось крім вас. Тому що ми вже чули, читати лекції, скажімо, в Японії не запрошують будь-кого. І підбираючи лекторів таких, я добре знаю, як вивчається і досвід такого лікаря, і його можливості, і його знання, і навіть прораховується, наскільки він ефективний, цей доктор, у майбутньому. Але ось вам оперувати. Чи є у вас відповідна бригада відповідних фахівців, які, ну, ось можуть стати поруч з вами і виконувати такі операції? Адже справа, мабуть, не однієї людини?
Звичайно, це працює бригада спеціалістів. Я дуже пишаюся тим, що в нас в клініці ми маємо всі можливості оперувати бригадою. Це і наші анестезіологи, і наші анестезисти, які дають прекрасний наркоз, прекрасне анестезіологічне забезпечення, і наші медсестри, операційна медсестра, і наші лікарі нашого відділення, які працюють теж і асистують. Тобто я дуже пишаюся тим, що ми це можемо робити разом і успішно.
Пані Ірина, знаєте, завжди, коли говорю про медицину, а тим більше про таку дитячу медицину, то здається мені, що окрім усього іншого, потрібна і велика увага влади. І де можна допомогти? Допомогти грошима, допомогти обладнанням, допомогти просто звичайними ремонтами. Наші лікарі високі фахівці, і коли з ними рахуються у світі, то рахуватися з ними маємо і ми. А головне – допомогти їм. Адже дуже часто чи головний лікар, чи завідувач відділення, він певною мірою перетворюється на, скажімо, завідувача господарством, якому треба подивитися, в якому стані вікно, в якому стані підлога, чи є відповідне ліжко, чи є відповідні інші речі, тумбочки, і навіть не казатиму про що. Адже я добре знаю, пані Ірино, скільки уваги цьому приділяєте ви.
На жаль, в нас дійсно є така проблема в цьому плані, що завідувач відділення зобов'язаний займатися ще й такими проблемами.
Всім.
Все ж таки вважаю, що основне наше завдання – це надавати висококваліфіковану медичну допомогу нашим пацієнтам, постійно удосконалювати наші знання і наші навики для того, щоб ми могли надавати допомогу на рівні світовому, на рівні європейському. Звичайно.
Вчитеся багато, пані Ірино?
Ну, дуже багато, дуже багато вчусь і дуже багато читаю.
Читаєте багато?
І хочу сказати, що читаю різними мовами, особливо англомовна.
А, до речі, якими мовами володієте?
Володію чотирма мовами: <laughs> українською, російською, польською і англійською. Тобто цими мовами володію так, що можу спілкуватися, можу читати літературу різну, можу відвідувати конференції, розуміти, говорити з людьми, з колегами. Тобто, ще планую що?
Пані Ірино, вчений лікар повинен мати ще і певні публікації в наукових журналах. У вас є такі публікації?
Ви знаєте, є так. Ну, останній раз, коли я їх рахувала, їх було більше 50. Зараз за останні роки ще треба підрахувати буде, вже затрудняю скільки сказати. Десь більше 50 друкованих робіт
Тобто це те, що йде вже в науковий обіг, скажімо, всесвітній, так?
Так.
Чи в науковий обіг тих розвинутих країн, в яких цій проблемі приділяється велика увага.
Так. Так.
І таким чином наші вчені є у переліку тих учених, які справді рухають науку. І, мабуть, даремно ми вважаємо, що наука твориться десь там. Але у даному випадку маємо не просто теорію, маємо практику. Пані Ірина Кужда є тією людиною, яка зустрічає найменшого пацієнта. А сьогодні ми говоримо про проблеми косоокості.
Ще таке, я би хотіла ще зупинитись на такому аспекті, от саме хірургічного лікування косини, як вплив операції на загальний стан нашого пацієнта. От саме те, про що ви
Починала нашу бесіду.
так, <laughs> починали бесіду нашу з вашою знайомою, яка встидалася і носила половину свого життя темні окуляри.
Все життя, пані Ірино, все життя.
Дуже часто ми оперуємо косоокість от саме з косметичною метою. Це стосується, наприклад, дорослих пацієнтів, яких оце око, яке косить, має дуже низький зір, внаслідок різних причин, внаслідок глибокої амбліопії, набутої з дитинства, внаслідок вроджених вад ока, вроджених вад сітківки, зорового нерва, розвивається так звана сенсорна косоокість. Тобто око косить внаслідок того, що вони не бачать. Але, звичайно, якщо ми це оперуємо, ми завжди маємо позитивний результат, завжди пацієнти щасливі з цього приводу. Звичайно, відновлення зорових функцій ми пояснюємо нашим пацієнтам, що прогноз щодо відновлення зорових функцій вже дуже сумнівний, але вже ліквідувати таку видиму косметичну естетичну ваду людині – це вже величезний плюс. Повірте мені, що у таких пацієнтів в більшості випадків після операції з приводу косоокості покращується загальний моральний стан, настрій, з'являється впевненість в своїх силах, навіть покращується загальний стан життя, рівень життя покращується. Є такі випадки, коли взагалі така операція може повністю змінити життя людини. От я можу такий приклад привести приклад. Одна відома кіноактриса, ну не буду називати прізвище, голлівудська, вона страждала на косоокість з дитинства, і батьки не хотіли її прооперувати. І коли вона вже досягла повноліття, вона все ж таки зважилась на цю операцію. І в результаті змінилося її життя, вона стала відомою зіркою кіноекрану.
І хочу сказати, що і серед наших пацієнтів, яких ми оперуємо, теж такі випадки бували. Ну, надзвичайно не відомі, але життя може корінним чином змінитися. Тобто ця операція може змінити самооцінку людини і дати їй натхнення на майбутнє звершення. Людина буде дивитися на себе в зеркало і сприймати себе зовсім інакше. Тобто це не боятися, не боятися, не вдівати окуляри, не ховати погляд.
Тобто не боятися, не ховатися.
Так. Тобто в якійсь мірі ця операція являється і таким косметичним допомогою таким людям. І хочу вам сказати, що навіть для батьків, коли ми оперуємо маленьких дітей, то навіть батьки стають щасливіші, коли ми виправляємо косину у їх дітей. Тобто,
Вся сім'я радіє з цього приводу, вся сім'я має причину тішитися.
так, саме так. Саме так. І ще раз хочу підкреслити, що не слід цього боятися. Звичайно, бувають випадки, коли косоокість оперується в декілька етапів. Такі види косини існують. Ну, в таких випадках ми одразу кажемо пацієнту, що потрібно буде одна або дві, або три етапи хірургічного втручання, але в цьому нічого немає страшного. Це зараз ми робимо, і це загальносвітова практика.
Пані Ірино, ви дуже любите вашу працю, вашу роботу.
Думаю, що так. Я дуже щаслива, що я працюю в медицині, і особливо я щаслива тим, що працюю в дитячій офтальмології з дітьми, з тими малесенькими нашими членами суспільства, які потім виростають і можуть змінити наше життя на краще, змінити життя нашої держави на краще. Тому я так, це мета і це ціль моєї роботи – дати все можливе для того, щоб ця людина мала можливість повноцінно сприймати світ. Це дуже вдячна робота, дитяча офтальмологія – це дуже вдячна спеціальність. Адже я так своїм близьким колегам я навіть якось порівняла дорослого офтальмолога і дитячого, і мені прийшла на думку така ідея, що дитячий офтальмолог щось на кшталт такого дбайливого садівника. Посадив зернятко в землю, має створити всі благоприємні умови для того, щоб це зернятко виросло, дало прекрасне листя зелене, а потім зацвіло чудовим цвітом. Тобто ми працюємо, адже наші дітки не народжуються з розвинутим зором. І саме наше завдання зробити так, щоб умови були відповідні і щоб ця дитина завдяки нашим зусиллям, зусиллям батьків, нашій спільній праці Щоб в дитини правильно розвивався зір, зоровий аналізатор, щоб дитина йшла в доросле життя здоровим і ясним зором. І цей зір зберігався на довгі-довгі роки. Тобто я дуже люблю свою роботу і вважаю, і дуже надіюсь, що буду ще надалі довго працювати і хочу дуже багато ще чого зробити, саме для того, щоб давати можливість, надію тим діткам, які от погано бачать або мають вроджені вади. Оскільки ми, оточуючий світ, сприймаємо практично завдяки нашому зоровій системі. 90% інформації про оточуючий світ поступає в головний мозок, в кору головного мозку через наші очі. Тому це дуже важливо для дітей. А дитина слід завжди пам'ятати, і я батькам своїх пацієнтів малесеньким розказую, що пам'ятайте, що ваші дітки, вони не будуть завжди дітьми, вони виростуть, перед ними ціле життя. Ви маєте дати їм можливість потім повноцінно жити, працювати, радіти, бути щасливими, стати повноцінними членами суспільства і розбудовувати Україну, розбудовувати нашу державу і бачити світ ясними очима.
І бачите. Ну ось і добігла кінця наша програма, і мені залишається тільки подякувати пані Ірині Кужді, завідувачці відділенням дитячої офтальмології Івано-Франківської дитячої клінічної лікарні, кандидатові медичних наук, цікавій співрозмовниці. Дякую вам, пані Ірино, а всім тим, хто дивився і слухав нас сьогодні, ми бажаємо ясного бачення цього світу. Нехай очі ваші ніколи не втомлюються. А якщо треба допомогти, пам'ятайте, є кому це зробити.